Я називаю цей план планом Трампа. Хоча це і в твоєму розумінні виглядає дурня повна, але поясню чому. А, і глядачам я це казав, тому що Трамп давно виношує ідею для того, щоб швидко завершити війну, про що ти говорив. І йому абсолютно начхати, за яким форматом це відбудеться. І от коли ти розповідаєш про те, що Віткофф повернувся зараз, бо отримав шанс, тому це дійсно план, який буде схвалений Трампом, який вже схвалений Трампом, і у випадку його повноцінної реалізації план скаже, Трамп скаже, це мій план. Він спрацював. Так само, як в секторі Гази. Він спрацював. Хоча сектор Гази і Україна – це різні історії. Ми не можемо порівнювати, я кажу, що там на Близькому Сході Трамп, він на стороні жертви, тому що Ізраїль став жертвою. Тут Трамп не на нашій стороні. Він на своїй стороні. Йому от реально начхати на все, тому він на своїй. А, але зараз це не настільки важливо, це просто коментар до сказаного тобою. Тут, в принципі, це все окей. У тебе є своя позиція, в мене це своя, ми для цього тут і зібралися. Я з тобою погоджуюся, що саме дійсно корупційний скандал – це таке співпадіння. І от зараз, ну, просто, ну, це могло статися і до, і могло статися після появи цим планом. Але тут слушна нагода, давай спробуй. Але тоді в мене таке запитання на рахунок другого крила. Ти кажеш про Рубіо. Так Рубіо фактично підтримав цей план. Він сказав, ну так, нам треба, ну як інакше. А Кіт Келлог іде у відставку.
Тут є такий нюанс, що я б, по-перше, сказав, що не, не те, щоб Рубіо підтримав, він визнав, що є якісь обговорення, що є якісь пропозиції.
Так.
Ну, він, ну, він що сказав? Ну так, ми постійно в контакті з усіма сторонами, ну, ми обговорюємо якісь пропозиції, там збираємо відносно до ситуації, тому що Рубіо не дурак, Рубіо пам'ятає, що сталося з Волцем, який дуже сильно продавлював проізраїльську позицію.
Ну, так.
В підсумку Трамп прийшов до проізраїльської позиції, але іншим шляхом. Не так, як Волц намагався це зробити. Тому Рубіо просто танцює від настрою, від настрою Фредовича. Як на мене, дуже показовим буде те, чи санкції запрацюють на повну силу. Ми завтра дізнаємось, чи це от, знову ж таки, там, не хотів там якось випадково чи тебе, чи когось іншого образити з приводу там саме найменування цим планом Трампа.
Так. Ну, ні, тут, Максиме, це ж не про образу, це все нормально. Я вибачаю, що перебиваю, це нормальна розмова. Тут все окей, повір. Ми ж в тій ситуації вже з тобою, коли ми не про образи говоримо, ми поговоримо про, про, про думки. Точка одна зору, точка інша, тому, ну, все окей, прошу.
От, мені здається, ми дізнаємось, наскільки Трамп дійсно підтримує цю пропозицію двадцять першого числа. Якщо санкції запрацюють, то це означає, що він дав спробу, спробували, не вийшло, він такий, ну і ладно.
Ну, він вже, він...
І е, десь там.
Максиме, я перепрошую, переб'ю, по Лукойлу він санкції вже відтермінував до грудня місяця, по Лукойлу. Уже рішення є, тому завтра вони точно не запрацюють. На рахунок Роснефті не готовий сказати, але вже виключення є для Роснефть Deutschland і для компаній Словаччини та Угорщини.
Вибачай.
Бачиш, по, по Лукойлу я пропустив е, цю новину.
Ну, там.
Да. А, дійсно важливий трек, і це дійсно може вказувати і на те, що десь, десь я недооцінив те, наскільки Трамп дійсно серйозно може ставитись до цієї пропозиції.
Ну.
Бо все-таки, як на мене, виглядало, що оце ось крило там Рубіо, Бессент і десь там іноді Венс, який до них то заскакує, то вискакує, вони десь нібито Трампа от в це економічно раціональне для штатів русло е, провели.
Мгм. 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 Мгм.
Але, ну, мабуть, вирішили, можливо, вирішили подивитись на те, як все-таки події в Україні будуть відбуватись, і, можливо, буде ще нагода повернутись з подібною пропозицією, можливо, ми будемо більш зговірливими. Багато дійсно буде залежати від, от в цьому питанні багато, та, мабуть, ледь не все буде залежати від внутрішньополітичної ситуації в Україні, а в першу чергу від ситуації на лінії фронту.
Мгм.
Це перший маркер, тому що не варто забувати, а точніше варто постійно пам'ятати про те, що це головний маркер, на який насправді звертається увага.
Так.
І зараз Росія перебуває в стадії наступу. І певні успіхи вони мають, на жаль, вони просуваються вперед. Це потрібно розуміти, це повільно, але просувається вперед. Фронт не стоїть, і він змінюється на їхню користь. Американці також це бачать і розуміють. Вони бачать і розуміють, які проблеми в енергетиці є, плюс це відбувається все в опалювальний сезон, тут ще цей корупційний скандал. І дійсно, ну, як в чому ми з тобою точно сходимось думками, так це в тому, що Трампу байдуже, як завершиться ця війна, аби просто вона закінчилась, і він зміг використати це для своїх, своїх власних бенефітів.
Так.
І тут, звісно, дуже хотілося б сподіватись, що е, мудрість проявлять і представники влади, і представники опозиції української, але поки що,
<laughs> Вибач, я не витримав.
але поки що, якщо чесно, я бачу битву фекалії і сечі. Я перепрошую за таке вульгарне порівняння, але я просто подивився пленарку вчора, позавчора, мені ригати хотілося, чесно.
Мгм.
Ну, типу, ну, по-перше, давай так, дві події, які мене вчора просто так виморозили, що я, щоб, щоб спокійно собі заснути, накапав п'ятдесят грам односолодового заспокійливого. Е, перша пленарка, це, це просто, е, знаєш, є ефект спостерігача, тільки не з квантової фізики, а більше Ефект спостерігача в зоопарку. От коли там немає людей в зоопарку, мавпочки щось там граються собі легесенько, скубають собі бліх одне одного. А коли людина приходить до клітки подивитись, вони там щось стрибають, кричать, оце все, там какашками кидаються, ну щоб бананчик получити. А так і Верховна Рада. Поки не було трансляцій, там плюс-мінус, що якось вони мали людський е, вигляд. Як тільки трансляції з'явились, і як тільки з'явилась така причина для того, щоб проявити свій публічний політичний активізм, це перетворилось в такий сюр і такий цирк просто.
Угу.
Там такий стояв свинячий вереск, забіг до корита, всі там одне одного за пузо кусають, це все дуже погано, дуже погано це все виглядало. Мені дуже... Я розумію, що мої очікування – це моя особиста проблема, з тим, що я хотів побачити. І другий е, кейс, який, ну, хоча я обома руками за там, суб'єктність Верховної Ради, за український парламентаризм, але трохи, <laughs> трохи я щось на інше чомусь розраховував, не знаю. Ну, бачите, не всі ми люди, всі ми помиляємось. Друге, що мене прям аж виморозило до того, що мене аж око тіпалось, це те, що внесли заставу за Чернишова. І я такий, ну, у себе в Telegram-каналі я прям дуже матюкався. Прям, прям матю... Я люблю матюкатись, але на Ютубі не можна. А, і от там я дуже матюкався. Ну, тому що це настільки, настільки дурне рішення, настільки невчасне. Не, я, я просто не я просто не знаю, чому. І, і ніхто не хоче йти на компроміси, ні опозиція, ні влада, ніхто не хоче навіть просто спробувати, ну, домовитись якось десь. Та? Кожен хоче отримати максимум. Там Зеленський не хоче йти на сильні поступки, зберегти усіх своїх. Влада хоче навпаки, щоб Зеленський пішов на усі поступки і завести своїх замість його. І ніхто взагалі не готовий навіть кроку назад зробити. У всіх якісь такі максималістські очікування від того, як вони вийдуть з цієї ситуації, що, ну, все може статись. Все, все, все може скластись, воно якось може само в цьому е, хаосі випадково розрулитись, але, ну, виглядає, виглядає дуже погано. І якщо це буде тривати саме так...
Почекай, я, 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 Максиме, я тебе перепрошую, а як воно може само розрулитися?
От, от я не знаю, ну, знаю, якось от прям от, там втомились всі просто про це все говорити, там опозиція просто Я не знаю, чесно. <laughs> Я, я ото сказав якось само. А якби я знав, я, мабуть, би розказав, а так я не знаю, як воно само.
Ну, швидше за все, я так розумію, ти маєш на увазі подібні приклади вже в історії політичної, сучасної політичної України були. Ну, я пригадую історію з Мартиненком, десятий рік якого судять, і інші історії, які справді спускаються на гальмах у часовому вимірі. Про це перестають менше говорити. Навіть сьогодні ми з тобою говоримо про корупційні скандали через призму появи, ну, так званого мирного плану. Для України, який не дуже прийнятний, але який вже був раніше презентований Україні неодноразово навіть тією самою російською стороною, він мало чим відрізняється. Тому дійсно тут є така загроза, що цей корупційний скандал може бути спущений на гальмах. Але в мене до тебе тоді таке запитання. Якось дивно тоді виглядає, що цей корупційний скандал наклався на цей мирний план, а мирний план наклався на корупційний скандал, тому що я роблю висновок, такий самий, як і ти, що зараз заженуть, або, як я кажу, каналізують цей весь корупційний скандал в судах. Про що я маю на увазі? Ти що не сказав про те, що Чернишов вийшов під заставу у п'ятдесят з лишнім мільйонів. Перед цим заступниця Гринчука і інші учасники цього Міндічгейту вже повиходили.
Там ще сорок мільйонів дві вийшло, та фігурантки.
Да, тобто там десять, двадцять, сорок, п'ятдесят мільйонів гривень або мільйон доларів – це взагалі не питання. Та навіть за Труханова теж воно внесли вже там сорок два мільйони, все окей, все нормально. Тобто у нас а, ті, кого підозрюють у корупції, вони легко платять застави в десятки, а то й сотні мільйонів гривень, без перебільшення. Потім вони ходять до судів як на роботу і взагалі не паряться з цього приводу. І в такий спосіб, як я кажу, от каналізують в судах цю всю історію. Кажуть, ну ми ж чекаємо рішення судів, чи таким шляхом сьогодні піде влада?
Мені здається, вони можуть спробувати піти таким шляхом. Ну, тому що, ну,
Так я вже навів тобі перший етап уже є, уже звільнені.
та, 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 ну, ну, принаймні вони, але а, тут є декілька факторів. Е, перший, це те, що, як я розумію, е, є ще етапи розслідування, які будуть оприлюдненими і які підігріють цю історію. І є опозиція, яка, ну, кращого моменту для того, щоб спробувати продавити і здобути якісь свої інтереси, може вже не бути аж до наступних виборів.
Так вони вчора облажалися, вибач, вони погодилися на голосування про звільнення двох міністрів, все. Вони висували вимогу про відставку всього Кабміну, але вони відступили від цього.
Ну, от знову ж таки, це якщо опозиція вирішить е, тут брати своє, але мені здається, що все ж таки Ну, а так, так, цілком імовірно, що це відбудеться просто знову ж таки. Я людина емоційна, і десь воно мені в...
Мгм. Ну, все окей.
можливо, можливо, переоцінюю деякі, деякі речі. Тут потрібно буде, знову ж таки, навіть не пройшло ще нормально два тижні від початку цієї історії, щоб можна було видихнути.
Як по Трампу два-три тижні. Да.
<laughs> Щоб можна було трохи видихнути і подивитись вже в ретроспективі динаміку подій, щоб від цього відштовхнутись.
Мгм.
Поки що ми ще в процесі, і в цьому процесі складно якісь довготривалі прогнози зробити. Але
Повертаючись до початку, перепрошую, я тебе переб'ю. Повертаючись до початку, я тобі задавав запитання, от як коментар, що цей весь скандал пов'язаний із примусом Зеленського погодитися на цей план, який невигідний для нас, мирний план. То це не спрацювало. Якщо, ну, от ми робимо висновок так, що буде далі? Якщо спрацювало, якщо чи час, ти кажеш, ну давай два тижні, можливо, почекаємо.
ну, якщо це частина плану, то має бути щось, що безпосередньо натисне на самого Зеленського. Бо поки що на нього ж тиск опосередкований, так? Так, його оточення, це все проблема, людям це не подобається, але люди не розуміють, люди розуміють і, мовно кажучи, люди не виходять на протест.
Ага.
Те, що ми там побачили, що зібралось кілька десятків людей е, таких різних <laughs> на Майдані, і це все дуже швидко закінчилось, це показало, що ну, воно не працює. На Зеленського ця історія настільки сильно не липне.
Так.
І отут питання в тому, що буде далі. І тут є, знову ж таки, різні варіанти. Чи є дійсно щось ще досить серйозне, що може на Зеленського таке прилипнути і дуже серйозно.
Ага.
І якщо є, то тоді або Зеленський піде на зустріч, знову ж таки, якщо тут розвилок багато, якщо ця історія незалежно стосується антикорупційних органів і вони мають зв'язок саме там з опозицією, то чи піде він на співпрацю з внутрішньою опозицією, на якийсь політичний контакт, і вони якось консолідовано будуть відбиватись від цих капітуляційних пропозицій, чи якщо тут дійсно є рука гос, Госдепа, чи доведеться йому тут йти на зустріч, чи дійсно немає там більше нічого такого, що може прилипну, прилипнути до нього.
Ага. Ага.
НАБУ зараз не зможе перевести це якісно в процесуальне русло, там немає ж досі, якщо я не пропустив знову підозри по Міндічу, наскільки я бачив, нібито ще йому підозри е, немає.
Ага. Є підозра Міндічу є, вона з'явилася на другий день.
Е, підозра, ну почекай, це треба подивитися.
Да, да.
Ну, тобто він не в розшуку, тобто процесуально...
Він не в-, це різні історії, він поки що не в розшуку, але підозра є.
А, так. Підозра є, що він досі не в розшуку перебуває, тобто деякі процеси, вони рухаються не настільки, не настільки швидко, умовно кажучи, і, як ти кажеш, може все каналізуватись в судах і заглохнути.
Тому, ну, як на мене, щоб робити прям такі далекосяжні висновки по, по цій історії, то треба ще трохи часу, тому що це в, в цьому процесі, коли виникає кожен день багато інформації, якщо зараз зробити висновки далекосяжні, можна дуже сильно опек-, опектись, особливо якщо від цих висновків якусь стратегію е, вибудовувати.